Всім привіт! Сьогодні 8 серпня 2024 рік. І вже потрохи дозріває такий сорт сливи диплоїдної під назвою "Фортуна". Бачимо, які великі цьогоріч сливки. Ну і що? Це доводить нам ще раз. Так, диплоїдній сливі потрібен захист від шкідників, від товстоніжки, від плодожерок, від попелиць, звісно ж. Потрібен захист від клястероспоріозу, моніліозу, плодового моніліозу. Але основне, що їм потрібно, чого ви їм дати не в змозі, це тепло. Диплоїдній сливі для запилення треба сума активних температур, така доволі висока фазу цвітіння. Потрібно, щоб було сухенько, тепленько, щоб були і запилювачі. Але в основному, що, ну, те, що я попередньо сказав, щоб було тепло. Та й в подальшому для формування зав'язі і для розвитку плоду необхідне тепло. Так, це культура, яка дуже вимоглива до теплих таких кліматичних умов, сухих, вона більш суху погоду любить, не любить вологої погоди. Це вам не якась гібридна алича. О, це на основі генетики японської сливи. Ну, то вона показує, що їй потрібно. "Фортуна" ще жодного року такою не була. Зараз вона, ось бачите, яка дуже велика. Це осипалися плоди, я знайшов менші. Неймовірно соковита, соку стільки, що напитися можна. І такою смачною, солодкою вона ще жодного року не була, так як от цього року, коли були оці надзвичайно спекотні дні. Ось. Тільки лише в шкірочці кислинка в ній відчувається. Ну і запилювач для Анжеліно він. Ось тут Анжеліно. Гарно вона її пилить. В Анжеліно це проблема запилювач. На цьому все. Такі мої рекомендації по диплоїдній сливі, моє бачення. Сорт "Фортуна". Дякую за увагу.